На перший погляд, у котла незвична конструкція. Наприклад, у ньому є підйомний механізм. Він потрібен, аби підняти спеціальну горілку. Вона відбирає тепло із топки та віддає його в оселю. Завдяки цьому тут відбувається так зване свічне горіння. Вогонь рухається зверху вниз. Тобто паливо вигоряє як свічка, полум'я поступово спускається. Винахідник каже, що ідея не його, він просто суттєво її вдосконалив.
Промониторили все котлы пиролизные, твердотопливные, разных видов, шахтных, возможно, все это, бокового, среднего горения. И остановились на свечном горении.
У котлі горить майже все, каже розробник, тож можна обходитись без дров, замінити їх більш дешевими аналогами.
Придумали вот такую горелку охлаждаемую. Она двухкамерная, сюда подается вода, и под ней горит любое топливо. Самое доступное — это тырса, сельхозотходы, дрова, уголь, ну, понятно, брикеты, пеллеты.
Ідею зробити такий котел Сергій Покулитий загорівся 7 років тому. Пошук оптимальної системи та її вдосконалення забрали 4 роки. Майже все робить сам, крім деяких деталей та електроніки, яка управляє котлом та підтримує необхідну температуру. Тож як пережити зиму, винахідник не переймається. Його розробка вже давно його обігріває. Для опалення купує відходи з деревообробки – тирсу, обрізки чи тріски. Хоча, зізнається, цього року навіть і таке паливо подорожчало вдвічі. Хоча у попередні роки іноді вдавалося забрати його з виробництва взагалі безкоштовно.
Загрузки сутки горения котла. Вот мы его сейчас.
А це сусід Сергія. Він один з перших повірив у цю розробку і наважився придбати котел. Вже 3 роки як користується. Раз на добу засипає у нього два мішка тирси. Цього зазвичай достатньо, якщо немає сильних морозів.
Да, вот в сутки уходит сколько топлива. Вот. Вот это на сутки.
Тирса вигоряє вщент. Чистити попіл доводиться десь один раз на місяць, каже власник котла. Загалом опалювати будинок виходить економно, але зізнається, якби наважився на утеплення будинку, розхід палива впав би ще вдвічі.
Смотрите, дом не утепленный. Чтобы его отопить, это 100 квадратов. Дом, 2 КамАЗа тырсы. Это с осени по весну. В доме температура 20, 25, 22 так вот. В доме тепло нормально.
Тож як пережити зиму, для них питання не стоїть. Головне, аби продовжували роботу деревообробні підприємства та був доступ до недорогого палива. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.